Не ображайтесь, але без лоха жизнь плоха. Недаремно це кажуть. Пішов у ТЦК, маючи трьох дітей, і попав під немилість держави.
Це ж було вже.
Що ж трапилося у ТЦК і чому він усе підписав, маючи 100% можливості не бути мобілізованим? Про все по порядку. І як завжди, поставте лайк цьому відео, поширте його де тільки можна, адже ТЦК начхати хотіли на закон і мобілізують уже чоловіків, у яких є троє дітей. Так ось, друзі, звуть мене Шавлюк Олександр Вікторович, майбутній президент України. Я знаю, що багатьом це не подобається, але прийде час, люди будуть голосувати і обов'язково проголосують за чесного кандидата. Кандидата, який ніколи не був у владі, ніколи не був на державній службі, а отже ніколи не міг нічого взяти у українського народу. І я знаю, що будуть писати: о, візьме, о, зробить, не зробить. Ви можете писати будь-що. Коли це все трапиться, тоді ми з вами і поговоримо. Але, як то кажуть, судити людину можна тільки по її справах. Я бачу, що народ мені довіряє, тому скоро ми з вами будемо будувати демократичну незалежну Україну. І це, друзі, не так то й важко, як здається. Але про це згодом. Якщо, до речі, ви підтримуєте мене, пишіть в коментарях. Якщо не підтримуєте, також пишіть в коментарях. І пам'ятайте, якщо ми будемо всі разом, то ми переможемо. Треба бути єдиними. Єдиними. І підтримувати один одного, навіть якщо у вас інші політичні вподобання. Це нормально. І да, для хейтерів це не передвиборча кампанія, це просто повідомлення про реальний мій рейтинг, опитування про який робили наші люди, мої співробітники на відповідних ресурсах. Так ось, чоловік пішов у ТЦК, тому що він подивився в резерві плюс, і там, в цьому ж додатку, він чомусь виявився ухилянтом, тобто знаходиться в розшуку. А там його чекав сюрприз. Як то кажуть наші ТЦК, його дуже, як то це правильно сказати, щоб YouTube не забанив. Дуже-дуже, напевне, мило попросили, да? Мило попросили, да. Мило попросили для того, щоб він підписав усі документи і щоб його мобілізувати. Так ось він підписав усі документи, його мобілізували, але щось пішло не так, людина подала до суду. Дуже добре, що людина подала до суду. Суд вона виграла, ця людина, цей чоловік.
Суд сказав, що ТЦК не може мобілізувати чоловіка з трьома дітьми. Але чому тоді вони так себе поводять, пишіть в коментарях. І що ви думаєте буде з ними після війни? Адже якщо б ця людина не звернулась до суду, то троє дітей могли б залишитись без батька. А це все-таки, як мінімум, незаконно. Як зазначається у фабулі справи, ця людина, цей чоловік дуже-дуже вважав себе порядним, тому вирішив піти дізнатися, як він може перебувати в розшуку, якщо в нього є троє дітей. Ну ось бачите, дізнався, на декілька тисяч доларів попав на юридичні послуги. Ось так, коли ви хочете щось дізнатись і робите це неправильно. Тому набагато вигідніше проконсультуватися заздалегідь, замовити юридичну консультацію ви можете за посиланнями, які є в цьому відео. Нагадуємо, що ми надаємо юридичні послуги, а саме адвокатська компанія «Право Експо Груп», окрім послуг представництва в суді. Представництва в суді ми не ведемо. Усе інше, будь ласка. Також не забувайте, що якщо ви хочете, щоб в Україні щось змінилося, підтримуйте нас, підтримуйте, друзі, бо це все, що ми робимо. Ми робимо не для себе, ми робимо для України. І якщо, на превеликий жаль, люди зневірилися, то має ж бути колись людина, яка поверне довіру суспільства до влади в цілому. Та й взагалі потрібно жити по-іншому. І це не щось нове, це вже давно було. Просто люди забули, що таке людяність, що таке чесність і що таке справжній патріотизм. Адже справжній патріотизм можливий виключно в українця. А я до третього покоління українець. І вже коли буде передвиборча кампанія, ви усе про мене почуєте і побачите. Стільки бруду, скільки на мене будуть виливати, ви ще не бачили. Але там не буде двох речей – злочинів і корупції. Тому чекаємо, мені самому цікаво, що про мене будуть писати. Бережіть себе, друзі, і пам'ятайте, ми разом, ми разом завжди. А отже, переможемо не тільки зовнішнього ворога, путіноїда, а й внутрішнього. Усіх тих, хто працює і працював 32 роки проти України, хто розбазарював все, що тільки можна розбазарити. Але пам'ятайте, я один нічого не зроблю. Тільки з вашою підтримкою, тільки усі разом. Тільки громадський контроль президента, тільки громадський контроль Верховної Ради може дати результат. Ну а поки я відпочиваю в Монако, як я вже зазначав в попередніх відео, адже хейтери пишуть, начебто я не в Україні. Ну що ж, друзі, тому в Монако, да, це просто український сегмент, бачите, пишеться по українській мові. Тому поки відпочиваю. До зустрічі.